Минулого року ми вперше відзначали свято День єднання. 14 лютого 2022 року президент Володимир Зеленський заявив про впровадження нового свята Дня єднання, яке буде святкуватися щорічно 16 лютого. Ця дата була обрана не випадково. Взимку 22 року без пояснень Росія стягувала війська і військову техніку до кордону з Україною. Після чого світові ЗМІ заявили про можливість військового вторгнення РФ в нашу країну. Серед можливих дат була названа дата 16 лютого. Президент закликав українців не панікувати і оголосив цю дату Днем єднання України. Ідея свята в тому, щоб показати світу, в тому числі росіянам, єдність українського народу на тлі військової загрози. До слова запрошується голова Зимноводівської сільської ради Володимир Гутник.
Боже, послухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдності дай. Ці слова були актуальними багато років і залишаються актуальними сьогодні. Адже наші недруги, наші вороги намагалися на протязі століть ділити українську націю, починаючи із поділу України на правобережну і лівобережну, поділу людей за конфесійною ознакою, за партійними ознаками і тому подібне. Але історія показала, що ми, українці, вміємо в тяжкі хвилини об'єднуватися. Це показала Помаранчева революція, революція гідності, і найбільш яскраво це доказує сьогоднішня ситуація, сьогоднішня війна. Всі українці як один стали стіною, щоби зупинити східну орду. І тому сьогодні я закликаю всіх вас, щоб ми завжди, не тільки в складні, в скрутні часи, але завжди були єдиними, єдиними у своїх намірах, у своїх діях і в своєму бажанні захистити і розбудувати нашу державу. Будьмо єдині, і перемога буде за нами. Слава Україні!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!